Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Боже, дуже багато, люди. Для того, щоб жити в Києві, якщо ви знімаєте квартиру, харчуєтеся, ще у вас є діти, і ви хочете виглядати приблизно, хоча б, ну десь, ну типу, я не виглядаю вау, але десь так, як я, це дуже треба багато заробляти. Я не заробляю гроші, в мене заробляє чоловік, тому типу, конкретну суму я вам не скажу, але дуже багато. Точно більше 100 тисяч гривень.
Скільки приблизно витрачаєте?
Ну точно 20 тисяч гривень іде отак за місяць, це їжа. Їжа зараз дорога. Ви бачили ціни на яйця взагалі? Це капець.
Так. Скажіть, будь ласка, як вам життя в Києві? В цілому?
Ну, я живу в селі.
А звідки ви?
А я не хочу казати, ну в селі.
А з якої області?
Ну, типу, дуже близько. Це типу Київ, але село.
А, ви кажете, ви не працюєте?
Ні, я в декреті. Працювала адміністратором в салоні краси і працювала в Польщі. Бо я з Польщі, я навчалась в Польщі, я 7 років жила в Польщі, це до ще повномасштабного вторгнення.
Чому ви вирішили повернутися?
Мені не подобалось життя в Польщі. Завжди, завжди хотіла жити в Україні. Це та. А потім приїхала, коронавірус, почалася війна, думаю, ну капець.
Чого можете мотиваційного побажати людям нашим сьогодні?
Все буде добре, все колись закінчується, все минає, і ця війна закінчиться. Я всім цього бажаю, бажаю нам миру, бо це ну, дуже важко жити в війні, це впливає на взагалі все. Читайте книжки, і все вам буде добре. Реально, в книгах багато істини.